Знаєш, якби я був Богом, всесильним Богом-творцем або одним з богів-творців у політеїстичному пантеоні, то я б зробив світ саме таким, яким він є. У першу чергу я б наплодив мультивсесвітів, і в одних з них можливо було б переміщатися між світами, а в інших ні. І саме про останній ми й говоримо. У цьому світі я б, можливо, навіть створив ще одного бога або ще одних богів, які б не знали про існування нас, істинних богів, або мене, істинного єдиного бога, і вважали себе вершиною божественної ієрархії. Ці боги або цей бог вважав би себе єдиним, неподільним абсолютом і єдиним творцем саме того світу, одного, підкреслю, з незліченної кількості, який для нього був би все-таки єдиним. Моя ж божественна сутність у ньому проявлялася через свідомість, яка була б фундаментальною, невід'ємною, базовою властивістю цього світу. Але для носіїв свідомості, як би вони себе називали, ну, скажімо, люди, якісь умовні люди, так от для цих людей була би створена ідеальна ілюзія того, що свідомість виникає саме в мозку, і саме мозок, як фізичний орган, якимось емерджентним чином породжує цю свідомість. І оці носії свідомості, як би вони себе називали люди, знаходили б усі докази того, що світові вже понад 13 мільярдів років, хоча насправді за тими світовими мірками йому було б не більше, ну скажімо, 6 чи 8 тисяч. Я ж все-таки всесильний Бог, і якби я хотів зробити так, щоб моє творіння, мій світ для його жителів видавався у рази старішим, ніж він є насправді, то для мене це б не склало жодної складності. Я б продумав якесь, наприклад, реліктове випромінювання, маніпуляції зі швидкістю світла та часом-простором – це взагалі для мене ніщо, не кажучи вже про рештки динозаврів, які заховані у шарах землі. Очевидно, я б хотів, щоб люди все це віднайшли, розрахували і почали вважати, що світ такий, який він є, що виник він давним-давно в результаті Великого вибуху, без жодного божественного втручання, і що вони є вершиною еволюції, вершиною природи, вершиною харчового ланцюга та будь-якою іншою вершиною, щоб боготворили вони прогрес і цивілізацію, і в один момент взагалі перестали зважати на богів. Принаймні якась їхня суттєва частина, які почали б називати себе безбожниками, себто атеїстами.
Хтось обрав би більш зручну позицію і ставив під сумнів взагалі існування будь-чого, називаючи себе агностиком. Ну а решта продовжувала б вірити у всіх тих богів, які вони самі собі напридумували. Надзвичайно цікаво було б спостерігати, як людство вирішує усі ці парадокси, якими світ просто кишить, не кажучи вже про їхню власну свідомість, про їхній власний внутрішній світ. Особливо цікаво було б, звичайно, спостерігати, як послідовники всіх релігій намагаються віднайти свій шлях до Бога. І він би був. Я б обов'язково такий шлях зробив. Правда, я не можу зробити його цікавим для більшості, адже тоді мені просто буде ні за чим спостерігати у тому світі. Очевидно, той шлях не може бути раціональним та логічним, тому що той світ сам побудований за законами логіки, і тоді він буде більш доступним для всіх. Я думаю, що цей шлях був би максимально нудним. Наприклад, якесь відлюдництво, нескінченні молитви чи просто сидіння і нічого не робіння, себто медитація. І от чим більше ти займаєшся чимось таким, тим більше тобі привідкривається божественна сутність, моя сутність. І я б дійсно посилав своїх посланників у світ, чи то Будд, чи то пророків, чи то будь-кого іншого, але, очевидно, їх неможливо було б відрізнити від шарлатанів, а хто вже повірив, хто спробував піти за ними, той, можливо, якимось чином до мене і прийшов, пізнав істину, так би мовити. Більше того, навіть після смерті не обов'язково людям пізнавати цю істину. Гру можна продовжувати. Наприклад, у кармічних переродженнях, у тому ж світі, або іншому, у інших вимірах, або в раю чи пеклі. Що я точно знаю, так це те, що пекло, яким його описує християнство, позбавлено для мене жодного сенсу. Навіщо мені вічність спостерігати за тим, як палають сраки грішників? Навіть не вічність, навіть кілька днів чи годин. Мені точно це не буде цікавим. Нехай краще там продовжується якесь своєрідне життя. А в один момент можна буде влаштувати якусь війну світового масштабу між раєм та пеклом. Оце так фентезі, правда? Найголовніше, будучи таким богом, звичайно ж, це себе не виказувати. Інакше гра закінчиться.
А для того, щоб продовжувати її грати, все, що потрібно, це впевнити людей в тому, що тебе не існує. І нехай вони собі розбираються, нехай вони продовжують жити в ілюзії свободи волі, принаймні суб'єктивної, нехай вони граються між собою, а я буду гратися ними і з ними. В основному, звісно ж, спостерігаючи. У будь-якому випадку, я, як творець їхнього світу, не зобов'язаний підпорядковуватися законам свого творіння. Наостанок притча про Будду, атеїста, віруючого та агностика. Одного разу до Будди прийшов атеїст запитати, чи існує Бог. Відповідь Будди, звісно ж, передбачувана: так, Бог є. Наступного дня до Будди прийшов віруючий і теж запитав, чи є Бог. На що йому Будда відповів: звичайно, що Бога немає. На третій день до Будди прийшов агностик з тим самим питанням, на що Будда благородно промовчав. А тоді наказав своїм послідовникам їх трьох віддухопелити, аби вони більше не задавали дурних питань.